Доброго дня! Сьогодні Страсна п'ятниця. Післязавтра православні християни святкуватимуть свято Великодня, свято Воскресіння Ісуса Христа, свято надії на нове, оновлене, добре, красиве життя. Наші предки спокон віків готувалися до цього свята заздалегідь. Слобожанські господині учора, чистий четвер, випікали паски. Це основа свята. Пасочка – це цариця великодневого дійства. Її обов'язково святили в церкві, святили яєчка, і потім, після посту, який тривав аж 40 днів, віряни розговлялися свяченим шматком пасочки свяченої і шматочком яєчка. Навіть така приказка є: скоро, недалечко, червоне яєчко. Яєчка фарбовані, вони називалися крашанки, а ще до цього свята виготовляли писанки. Це вже витвір мистецтва, витвір народної уяви, фантазії. З приводу свята, з приводу традицій слобожанських підготовки до цього свята. Я вже говорила, що впродовж 40 днів віряни тримали піст. А за цей час господині дбайливо збирали собі в кошики яєчка, щоб потім було з чого випекти пасочку і з чого нафарбувати яєчок, щоб потім роздати їх близьким, друзям, знайомим, щоб дітям було чим гратися, щоб молодь могла гратися крашанками. Така гра навіть була навбитки. З приводу пасочки. Пасочку слід випікати зранку, чисто вмившись, одягши чисту сорочку, чистий одяг. Господиня, як правило, читала молитву і приступала до вчиняння тіста у макітрі. Слобожанки використовували для цього глиняну макітру. Чим більша була родина, тим більшого розміру була макітра. Годилося ще до Великодня, до випікання цієї пасочки купити новеньку макітерку, щоб тістечко вдалося чистим, свіжим. Взагалі, тісто на Пасху – це таке, я б сказала, магічне, сакральне дійство, бо потрібно так господині почаклувати біля тіста, щоб воно вдалося, щоб паска вдалася гарною, високою, пишною, щоб вона зарум'янилася в міру, щоб вона була добре пропечена, щоб вона була жовтою, щоб вона була солодкою. У вербну неділю віряни ходили до церкви і освятили вербиченьку. Верба має таке символічне значення, вона захищає хату. Вважалося в народі, що в якій хаті знаходиться священна верба, то в таку хату не влучить блискавка. З настою верби і води можна вживати цей напій як з лікувальними Властивостями цей напій лікує головні болі і шлункові болі. А ще свячена верба використовується тоді, коли господиня кладе шматочок тіста в пасківничок і, відламавши шматочок вербової свяченої гілочки, по центру її ставить, ну от як зараз у нас свічечка, і це вважалося, що свячена вербичка під час випікання паски, вона захистить виріб і пасочка вдасться пишною. Відомо, що пасочок могли випікати багато, так, щоб на кожного члена сім'ї було по пасочці. І відомо, що слобожанські сім'ї 19-18 століття були багатолюдними, багато діточок було, то для діточок випікали пасочки меншого розміру, для дорослих потім її розрізали, випікали більшого розміру. А от паску, ту, яку несли до церкви, випікали найбільшого розміру, і от вона мала бути найкращою. Бо потім, коли господині зійдуться біля церкви святити пасочки, поставлять у свої кошики свічечки, буде видно, яка господиня найвдатніша, в якої пасочка в цьому році вдалася найкраща. І господині дійсно дуже з хвилюванням ставилися до того, аби випекти пасочку, і щоб вона дійсно вдалася. Мені відомо навіть такий випадок, коли розповідала одна жіночка, що вона спекла паску, вона була високого розміру, бо пасківник був величезний, так вона говорила, як відро, то пасочку сиру в сирому вигляді вона змогла поставити в піч, а вже виймала її, довелося їй її нахилити і отак пасочку викотити, бо навіть з челюстей печі ця пасочка не змогла вийти. Пасочку в нашому регіоні вже зараз заведено так, що готовий виріб покривають іще збитим білком з цукром і присипають кольоровою присипкою. Сучасна промисловість багато нам дає величезний вибір цих присипок, вони різного кольору, різних навіть конфігурацій, це дійсно красиво. Хоча в Слобожанщині традиційно було і не малювати білим, не покривати білим верх пасочки. Сьогодні Страсна п'ятниця. В цей день це такий найстрогіший піст і такий день важкий, складний. Годиться сходити до церкви, принести додому з церкви свічечку страсну. Вона і бажано, щоб її донести, щоб горіло полум'я. Вважається, що така свічечка оберігатиме оселю. Коли буде нагода, нехай краще вона не трапляється, але коли щось господиня відчує десь в домі негаразд, чи там, можливо, хтось захворів, то бажано цю свічечку запалити. Можна навіть свяченою вербою припалити її, щоб трохи вона обкурила оселю. Це вважається, що такий буде гарний, гарний символ, гарний оберіг від поганого. Ми завжди раді бачити вас в нашому музеї. Запрошуємо вас до нас. Харківський історичний музей завжди гостинно приймає всіх своїх відвідувачів. З наступаючим святом Великодня!
А в третьому дрібні зірки.